Українські дороги зламай ноги! Українські дороги зламай ноги! Дорожня ямка це просто обманка! Дорожня ямка це просто обманка! Українські дороги зламай ноги!
Слоган нашої акції Івано-Франківськ європейське місто, де ж європейські дороги.
Скажіть, будь ласка, в- якого результату ви очікуєте?
Зараз ми збираємо, зібрали підписи під зверненням до мера і надіємося, що він візьме це на жорсткий контроль і буде звітувати перед громадою міста про свої обіцянки.
Ви знаєте, що акції проходять не перший день і щодо європейських доріг, і можна сказати, безрезультативно. Що ви збираєтесь робити і ваші дії?
Е, Треба зазначити, що це лише початок місті Івано-Франківськ. Ми хочемо підняти акції по всій Україні, тому що дороги взагалі в Україні це надзвичайно складна проблема. Звичайно, акції проводяться різними організаціями досить часто, але це є вияв громадянського суспільства. Ми показуємо свою позицію. Ми хочемо, щоб на кінець-то вся громада Івано-Франківська запитала мера, де є європейські дороги.
Не будьте байдужими до нашого.